Друзі, вітаю. Е, Хочу сказати одну річ, що по суті е, ворог зараз вже накопичив ресурси для можливого ракетного обстрілу, але через те, що у них е, знижується кількість е, Б К загалом, кількість ракет, як говорив генерал Буданов, вони двадцять калібрів можуть робити е, виключно е, на місяць. Вони намагаються накопичити Х двадцять два, зокрема теж. Е, Відповідно, ігнорувати тривоги не можна. І варто постійно розуміти, що тактика ворога стосовно обстрілів не припиниться. Вона може видозмінитися з точки зору вибору ворогом і намаганням перехитрити повітряні сили наші, вибору ворогом інші, інших е, об'єктів. От. Але в цілому повітряні сили готові відбивати, е, так само, як і сили оборони готові стримувати ворога на сході, і це роблять так само і на півночі нівелюються загрози вторгнення будь-які. Тому, друзі, скоро весна, все буде Україна. Переможемо всіх.